Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо вчитися ліпити із солоного тіста різні хлібопекарські вироби. Так як ми вже з вами і дізналися, і звідки походить хліб, і намалювали з вами хлібець, то сьогодні ми будемо вчитися, як справжні пекарі, ліпити хліб і різні хлібопекарські вироби самостійно. Для цього мені знадобиться солоне тісто, дощечка і стека ніж. Для початку вам потрібно з мамою замісити ось таке солоне тісто. Як його замісити, я надішлю вам окремо. Ми беремо невеликий шматочок. Спочатку ми будемо з вами ліпити батон. Для цього ми розминаємо його. Воно дуже м'яке, тому що воно зроблене зі справжнього борошна, води і солі. Тепер ми катаємо з вами невеличку таку ковбаску. Ось. Вже щось схоже у нас, так? Але чогось не вистачає. Як ви думаєте, чого? Так, смужечок, які пекарі роблять у нас на заводі. Ми ось так прорізаємо одну, другу смужку, ось так, і третю. Обережно, бо тісто м'якеньке. Ось так в мене вийшло. Ми відкладаємо його. Тепер ми беремо і будемо ліпити. Далі в нас бублик. Всі знають, що таке бублик. Ми ще відщіпуємо тісто, катаємо ось таку ковбаску. Так, а потім ми цю ковбаску з вами з'єднуємо ось у таке невеличке кільце. Бачите? У мене ось так вийшло. Щоб його оздобити, можна використовувати макові зернятка або те, що у вас є під рукою. Ми будемо з вами робити невеличкі дірочки. Для цього нам знадобиться ось цей гострий кінчик. Ми ось такі невеличкі робимо точечки. Ось так. І теж відкладаємо його. Тепер я вас навчу, як робити пиріжок. Ми беремо, відщіпуємо іще тісто.
І розкатуємо з нього кульку. Цю кульку ми придавлюємо і робимо ось такий млинець невеличкий. Цей млинець ми ось так защіпуємо, ось так. Бачите, у мене ось такий вийшов пиріжок. Ось. Також ми його відкладаємо. Для чого ми все це відкладаємо? Бо потім всі ці наші вироби ми підемо і будемо сушити у справжній духовці, як це роблять пекарі на хлібопекарському заводі. Далі я вас навчу, як ліпити маленький крендельок. Для цього нам не знадобиться багато тіста, бо ми будемо катати тоненьку-тоненьку ковбаску. Як ми це з вами робили з пластиліну, катаємо тонку ковбаску. Ось так у нас обережно кладемо. І тепер ось так ми закручуємо. Один, два. Бачите? Ось такий крендельок в мене вийшов. Ось. Ми його також відкладаємо. А тепер ми з вами зліпимо вареник. Ми беремо ще один шматочок хліба, точніше тіста, і катаємо з нього також кульку. Тільки тепер ми будемо защіпувати вареничок в руках. Ми його ось так складаємо навпіл. Ось бачите? І ось так робимо. Ось наш вареник. Бачите, як багато всього ми можемо зліпити із солоного тіста. У мене ще залишилось багато його, тому я ще потім зможу щось зліпити. А зараз час іти до нашої духовки. Через годину ось такі в мене вийшли мої хлібопекарські вироби. Як ви бачите, вони навіть трошечки підрум'янились. Тому, якщо ви хочете зробити такі самі вироби, я вам надам інструкцію, як замісити тісто і при якій температурі випікати. Можна залишити його сохнути природним способом, тобто просто покласти його в тепле місце, не на батареї, тому що воно розсохнеться і тоді розламається. Після того, як висохне ваш виріб, ви можете його розфарбувати звичайними гуашевими або акварельними фарбами. Тому чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей, малята! Нехай щастить!